Ну що, продовжую показувати, як я пошила найзручніші кравецькі подушечки. Усі заміри та побудова у попередньому відео, а сьогодні розповідаю, як я усе це зшивала. До речі, у кого є старий наматрасник, не викидайте, він вам для цього знадобиться. Це той момент, коли не викидаєш старі речі, а так тугенько складаєш їх у комірчину, у надії, що вони колись стануть у нагоді. У лекалах не закладені припуски на зшивання, тому роблю усе це відразу на тканині. Обожнюю природні кольори, особливо пастельні. Та якщо для внутрішнього мішечка достатньо було матеріалів, то з зовнішнім виявилась халепа. А саме катастрофічно не вистачало довжини. Довелось трохи помудрувати і деякі клаптики просто зшити між собою. А щоб виріб прослугував якнайдовше, обов'язково прокладаю дрібну строчку два рази, відступивши від попередньої буквально 1 мм. Ну, тепер точно надійно. Усі частинки готові. Далі усе складаю по принципу бутерброду, тільки навпаки. Зовнішні частинки виробу мають бути усередині, складені лицем до лиця. Усе зшиватиму по колу. З однієї сторони залишаю невеличкий отвір для напихання наповнювача. Строчку довжиною 2 мм прокладаю на відстані 1,5 см від краю. І тут проходжусь точно так само два рази, як на деталях. Щоб виріб гарно вивертався та не було потовщення, зрізаю припуски у формі ось такого зігзагу. Беру миску, листок А4 та наповнювач. У мене це тирса для гризунів. Папір скручую у вигляді конусу і рекомендую брати цупкіший, тому що цей відразу у мене порвався. Вставляю у попередньо залишений отвір і насипаю тирсу. По плану було затрамбувати мішечки тугенько. Тут вже допомагала собі трохи ложкою. Далі беру голку і закриваю отвір. Усе дрібними стібочками починаю зшивати. Найскладніше було наповнити ось цю довгу. І тут в поміч прийшла вже й силіконова лопатка. Мішечки трамбувала до упору. Тоді набагато зручніше ними користуватися. Залишилось тільки усе гарненько розпрасувати, щоб гарно втрамбувався наповнювач. І ось такий вигляд мають мої подушечки після року користування. Абсолютно не деформувались та мають вигляд новенький, а їх форма допомагає мені у щоденній роботі.